Сьогодні в мене дебют по хендмейду, роблю гнома з того, що знайшла. Для ніг використала такі напівсфери, тубуси з картону і дитячі шкарпетки. Все скріплюю за допомогою гарячого клею. Додатково з картону вирізала устілки. Задекорувала сріблястою стрічкою. Тіло гнома зробила з ємності для сипучих. Кофту зробила зі старого светру. І руки також з цього светру. Ще додаю рукавички і все закріплюю клеєм та резинками.
Я тебе дам грисей.
Шапку зробила з рукава від пальто. Носик зі шматочка губки і капронових колгот та резинки. Закріплюю клеєм. На ніжки додала саморобні бантики зі старих шнурків. Про пуговички теж не забула. Штучну бороду купила в Аврорі і трохи підстригла. Залишилось додати декор. На бантики бубончики, в руки конфету, на шапку ось такі гілочки. Замість пояса додала дощик і зробила саморобний бубон для шапки. Для першого разу наче непогано. Поставимо його під ялинку.